Друзі, всім привіт! Я сьогодні хочу поділитися своїм досвідом того, як я придумав свій ретрит і пройшов його за 5 днів, що там було, і які взагалі в мене є інсайти нові. Я завів собі ось такий великий блокнот, куди я записував свої думки, куди я записував свої правила, свої відчуття, переживання і так далі. І я його назвав «Відкриття моїх нових граней». В перший день я прописав, з чого буде складатися мій ретріт. Тобто це 5 днів без телефону, я його просто відключив ввечері, і в мене новий день почався без нього. Він просто 5 днів був, лежав собі, припилився вже навіть. 5 днів без любих будь-яких гаджетів, без інтернету, без виходу там в соціум такий, digital соціум. Потім 5 днів без розмов, тобто 5 днів мовчання. Два з цих 5 днів я робив харчову паузу, коли в мене були тільки чай та вода. Також я не користувався годинником, щоб не прив'язувати себе до якогось часу, тобто до чогось, щоб у мене була повна свобода дій. Потім я займаюся своїми різними практиками, я собі склав план, що я хочу зробити за ці 5 днів. І деякі пункти я, звісно ж, виконав, деякі замінилися на щось інше, тому що я відчув, що мені хочеться зараз робити не це, а по ходу діла, як щось змінювалося, я йшов і робив щось інше. Потім дуже великі сильні пункти – це те, що я відчуваю свої бажання і я за ними слідую. І потім я розповім те, що це було супер таким проривним і супер показовим для мене. Тобто я насолоджуюсь, я відчуваю себе саме в цьому моменті, я люблю себе і я поважаю себе. От, це такі як ідея мого ретриту, що в ньому би повинно бути. Також я прописав, чого я хочу отримати в результаті цього ретриту. І далі я записую собі кожного дня, що я тут роблю, свої якісь думки. І в кінці я записав інсайти. Хочу вам розповісти декілька історій свого ретриту. Перша історія – це те, що на другий день, я зараз у Швейцарії, на другий день я поїхав поїздом у Францію без телефону, без того, що я можу щось говорити. От, взагалі мовчки. І за час того, що я гуляв, я знайшов одну бібліотеку, вона виглядала просто нереально. Я такий гуляв-гуляв і дивлюсь, пише Національна бібліотека університету. От, я заходжу туди, але там просто космічна бібліотека. І я заходжу туди, і там всі з пропусками. І, коротше, я просто такий думаю, блін, оце, звісно, жалко, що в мене немає цього пропуска, я не зможу. Я такий повертаюсь, там була така маленька кімнатка, бо я вже думав виходити з бібліотеки, я заходжу туди і просто пишу на бумажці, в мене була тільки бумажка і ручка, я пишу, що чи можу я у вас на англійській, чи можу я у вас сьогодні позайматися у вашій бібліотеці? І написав, що нижче, що excuse-moi, так як це Франція, в мене поганий англійський і французький. І думаю, була б не була, зайду, запитаю їх, покажу, що от я хочу попрацювати, можливо, там на 30 хвилин, на декілька годин вони мені дадуть просто без реєстрації, без цих карточок попрацювати. Я підходжу, показую їм цю бумажку, і просто трапляється диво. Спустя декілька там, не знаю, хвилин 10, 15, 20, мене реєструють і мені дають ось цю карточку члена Національного університету Страсбурга, і також в мене є доступ до всіх бібліотек, всіх університетів Страсбурзі Франції. Ви уявіть собі, я не знаю особливо там якоїсь мови англійської, тим більше французької взагалі не знаю. Я не можу розмовляти, в мене нема телефону, і я зареєстрований. Ну, ви собі уявляєте, для того, щоб зареєструватися, взагалі повинна бути французька приписка або те, що я перебуваю там під захистом під час війни, коли мені дають убіжище там Франції. Ну, в мене всього цього немає, в мене був тільки один український паспорт. І в результаті в мене є ця карточка. І раніше я би думав, що це просто неможливо. Ну як? Ні говорити, ні мови, ні телефону, ні приписки, нічого, мене реєструють. Ну, коротше, історія дуже забавна, але в мене все вийшло, тому що я захотів, мені це було дуже цікаво, і я такий, була не була, а що случиться, якщо мені скажуть ні? Нічого не случиться. І я пішов і просто послідував своєму відчуттю, тому що воно мене таке вау, тянуло, вау, типа, давай, давай сходимо, давай якось щось придумаємо, подивимося, спробуємо. І я одразу це відслідкував, я одразу щось зробив, зробив цю дію, і в мене все вийшло, в мене є бібліотека.
У мене є доступ, і там я собі шукав місце, я знайшов місце найкраще, просто в учительській бібліотеці, просто в офігенних таких шкіряних таких креслах, з великими столами, з затишком, тому що вся інша площа бібліотеки була майже вся зайнята, там декілька було вільних місць, які некомфортні. От, і просто все знайшлося найкращим образом, тільки я захотів цього, і воно все прийшло. Потім на другий день я вирішив поїхати там на природу, попити чаю. І я таки приїхав ту зупинку, на якій мав вийти, думаю, ну ладно, поїду далі, я далі не їздив ніколи, поїду далі, подивлюсь на трамваї, як там, що там. От, і за декілька зупинок до самого кінцевої нашої станції, я таки думаю, проїжджаю якийсь парк, виходжу і думаю, блін, мені потрібно сюди. Я виходжу, гуляю парком, потім повертаюсь на зупинку і дивлюсь, таке цікава якась споруда, таке цікаве якесь здання за забором, як туди зайти, немає ніде входу. І я просто йду вдоль цього забору, і виявляється, що я прийшов в галерею в Базелі, куди я потрапив на виставку Генрі Матіса, це просто світовий такий арт-виконавець. До Генрі Матіса безкоштовно. І також на тій виставці були представлені такі художники, як Пікассо, його картини. Також там був, як він? Коротше, ладно. Ще один відомий художник. Далі я позаписував це все. І я поїхав отак от цю Францію без мови, і це такі нереально кайфові відчуття. Зараз вам хочу ще зачитати декілька висновків, так як вони є найважливішими в всьому цьому моєму ретриті, так як заради них, напевно, тому що от вони є, заради них я і йшов в нього. І я буду трішки читати, тому що тут дві сторінки, хочу вам просто детально якось це все розповісти. Я не зробив, от я от записав, що я не зробив прямо весь план, який я планував, але я зробив набагато більше, тому що я послідував за своїм відчуттям, і вони мене привели в ще більше якихось, вони мені дали ще більше якихось емоцій і якогось досвіду, ніж би я строго виповняв би свій план. Тобто оці відчуття, це, от давайте другий пункт, це те, що це супер для мене важливо. Це те, що я очистився від всього і не було ніякого шуму, і я зміг просто йти за своїми відчуттями і робити те, що мені хочеться в той момент, навіть не зважаючи на всі там плани, які я собі задумав, не задумав. Далі для мене був Далі хочу сказати, що все можливо, все можливо в тому плані, що без телефону, без мови, без вміння говорити можна чогось, ну, можна зробити все, що ми забажаємо, якимось образом попитатися зробити. Я впевнений, що ніколи ніхто не зможе пропасти там в якійсь країні, якщо не знати мови, тим більше, якщо в нас є телефони. Ну, коротше, все можливо. Третій суперглобальний, суперважливий такий пункт — це те, що наша увага стала дуже дешевою і легкодоступною. Я відслідкував це, коли люди всі навколо були в телефонах, коли їм приходять сповіщення, вони постійно дивляться. Я згадую себе, що як тільки приходить щось, ти такий вже все, телефон, хто там написав, або це просто якась неважлива якась там реклама, неважливе якесь сповіщення якогось телеграм-канала, і все, ти вже переключаєш свою увагу з того, що ти чимось займався, на те, що щось неважливе. Коротше, наша увага стала дуже дешевою і дуже легкодоступною. Раз, два, три, сповіщення прийшло, все, ми кудись улетіли, ми вже дивимося той телефон, що там прийшло, ми вже не тут. Коротше, і таких сповіщень за день може бути тин-тин-тин-тин-тин-тин, дуже багато. Коротше, це повна фігня. І я зараз повертаюся, вернувся вже ж до телефона, і я відключаю собі всі ці канали, всі ці сповіщення, тому що для чого? Воно так мою увагу забирає просто. Далі, якийсь справжній відпочинок для мене став без телефону. Я подивився, походив. Коротше, на відпочинку просто виключаємо звук, виключаю увідомлення і, пожалуйста, тим більше на зустрічах я хочу віддаватися людині, я хочу спілкуватися, бачити її і хочу, щоб ця людина також і йшла до мене зі мною на цей контакт якийсь, а не коли ми постійно в телефонах, кожному приходять сповіщення, ми починаємо відповідати, і ми не тут, співбесіда якась збивається. Ну, коротше, фігня. Потім взагалі я вирішив, що обов'язково робити такий ретрит раз там у 1-3 місяці, в залежності від кількості днів, там раз у 3 місяці робити ось такий на 5 днів. Це офігенна така чисточка виходить, просто муа. От далі. Далі. Слідувати своїм відчуттям. От у вас, ну, на 100% ми точно знаємо, чого ми хочемо, куди ми хочемо йти, що ми хочемо робити. Але оце соціум, якісь правила, якісь норми, вони нам надиктували кучу цих сповіщень, кучу якогось шуму. Вони забивають моє відчуття, мій якийсь внутрішній такий голос, який може мене вести, і я можу дуже легко досягати всього, чого я хочу, і навіть ще більше.
От, і далі, щоб чути свої відчуття, потрібно відкинути весь цей шум і запитати, а чого я хочу зараз? Я хочу піти направо, чи я хочу наліво? Я хочу сьогодні піти на природу, чи я хочу кудись поїхати на фільм? Завжди себе записувати, щоб завжди відлавлювати цей момент розуміння, чи я чую себе, чи я просто пливу по течії, якась мене кудись несе, непонятно куди, зачем, типа для чого це все. Далі потрібно взагалі, я дуже рекомендую кожному спробувати таке відключення, тому я, в принципі, і записую, ділюся цим своїм досвідом, тому що йде дуже велика чистка на рівні думок, тому що в мене думки були тільки про те, о, а я щось бачу нове, о, а як тут гарно, о, тут вже жовте листя, о, тут хтось співає, о, тут такий велик класний, о, а я хочу сюди свернути, о, блін, ось так от було. Я дивлюся, я знаходжуся в цьому моменті, і в мене думки тільки про цей момент. В мене не було думок там про якусь роботу, в мене не було думок про якісь переживання, що там в інстаграмі, що там в кого, як там то життя несеться, які там суперподії трапляються. Цього всього не було, і тому що я був сфокусований чисто десь на собі. Оці думки якісь зайві, які навіть було, у мене декілька думок, які час від часу мене так, не скажу, що тривожили, але так якось згадувались, і воно так мене переключало. І вони почистилися, це все почистилось, їх взагалі немає. Далі хочу сказати, що це потрібно людям, 100% потрібно людям, які хочуть перезавантажитись, отримати якісь нові сили, нові натхнення і дуже-дуже багато енергії на реалізацію чогось і взагалі зрозуміти, чого вони хочуть, тому що в цій тиші можна задати собі питання, а чого ж я хочу від цього життя хоча б там найближчий час, чого я взагалі хочу. А потім дуже великий класний був контакт з природою, і це щось неймовірне. Я побачив просто ще глибше, наскільки вона ідеальна, наскільки ця така, наскільки ця структура, наскільки вона бездонна, безкінечна, ідеальна. Як все продумано, як все гарно, як все чуттєво, як все, ну, просто було нереально. Далі, якщо є бажання і намір діяти, то діяти потрібно одразу. Я захотів кудись звернути, я пішов і знайшов той вхід, і мені просто відкрилися двері в цю галерею безкоштовно. Я такий: вау! Тому що я одразу пішов реалізовувати. Мені було вже не важно, куди я їхав, я пішов реалізовувати, куди мене більше тягнуло. Я захотів ту бібліотеку, я одразу пішов діяти, неважливо, получиться, не получиться, я одразу пішов діяти.
І далі щастя, я визначив нове щастя для себе, я визначив нову таку норму щастя для себе, те, що щастя і любов до себе це не завжди про якісь такі супер сюсі-пусі, тому що є мої рамки, і так як я живу зараз в квартирі з декількома сусідами, у нас там було декілька моментів на моєму цьому ретріті. От, і я зрозумів, що потрібно відстаювати свої кордони, тому що за мене ніхто цього не зробить. І я зрозумів, що любов до себе – це захист своїх кордонів, і навіть якщо для когось це буде здаватися, комусь це буде якось агресивно або якось, як це сказати, або для них це буде якимось чимось, не якоюсь нормою, якщо вони мене не чують по-хорошому, то я можу з більшим натиском відставити свої кордони. І для мене це буде любов до себе, а для них це буде як будто, типу, що він робить? Ну насправді вони не бачать того, як вони вчиняють, тому я хочу сказати, що дуже обов'язково одразу відстаювати свої кордони. Потім я зрозумів, що мені дуже подобається дослідження, як я це все записував, як я навіть робив собі тут якісь малюнки, тому що я і не читав, я не споживав ніякого контенту, там не фоткав, не знімав, не читав, не монтував, нічого. Я тільки був собою, гуляв, подорожував, ходив, дивився, щось відвідував. Ось така була в мене програма. І самий головний висновок з цього всього – це я можу все, і я можу навіть більше, ніж все, тому що я не міг подумати, що все може настільки так круто складатися, що я подумав про одне, а реалізувалось набагато більше, ніж я очікував. І хочу сказати те, що один з головних цих висновків – це те, що мене люблять і мене підтримують всі люди, з якими я починаю якийсь контакт, всі сили, які є. Головне – слідувати своїм відчуттям і одразу реалізовувати свої бажання і задуми. Просто от ми подумали, ми почали діяти, і ми реалізуємо, і ми приходимо до результату, який просто такий вау, це захоплення. Ось і все. Дякую вам, мої друзі, що послухали. Мені було дуже цінно поділитися з вами цим досвідом. Я хочу сказати, що це нереальне перезавантаження, і хочу порекомендувати вам спробувати хоча б щось з того, що я назвав, або не спробувати, неважно, кожен вирішить для себе. Я вас всіх дуже люблю і обіймаю, і чекаю нової зустрічі з вами.